Привіт, привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо в гості на планету Динозаврія. У морських динозавриків сьогодні проводили велике свято – фестиваль високих хвиль. Усі динозаврики зібралися на найкрасивішому березі Динозаврії. Вони були дуже раді зустрітися, поспілкуватися і разом заспівати свої найулюбленіші пісні. Вони зробили разом святкове прикрашання берега. Хтось приніс незвичайні мушлі, хтось яскраві водорості, а хтось навіть маленькі перлини. І почався фестиваль. Динозаврики плавали, стрибали, каталися на високих хвилях. Аж раптом один із них помітив вдалині великого дельфіна. І він сказав: «Ура! Ура! До нас на свято завітав дельфін!» І дельфін стрибав від радості, робив високі сальто і плавав разом із динозавриками. А потім дельфін розповів динозаврикам, що він знайшов на великому острові чарівну морську печеру. Чудову-чудову, де живуть чарівні мушлі, які світяться. Динозаврики захотіли побачити це диво, і вони разом із дельфіном вирушили в подорож до печери. Щоб потрапити в цю печеру, їм довелось довго-довго плисти через красиві коралові рифи, де плавали різнокольорові риби. Це були дуже доброзичливі риби, які радісно гралися з динозавриками. І ось вони припливли до печери. І усі ахнули від захвату. Всередині вона була вся всипана великими і маленькими блискучими мушлями. Вони світилися різними кольорами. І це було так чарівно.
А давайте влаштуємо тут наше свято, запропонував один із динозавриків. І всі погодилися. Вони влаштували веселу танцювальну вечірку в цій печері. Деякі динозаврики співали веселих пісень, а інші танцювали. І це було так здорово. І всім було так весело. І ось усі натанцювалися, насміялися, втомилися. І коли сонце стало сідати за обрій, морські динозаврики сіли разом на березі, дивилися на небо та заспівали свої чарівні пісні. І кожен, хто слухав їхні пісні цього вечора, засинав, мріючи про нові пригоди. І ці пригоди обов'язково снилися їм всю ніч. Ось такі дивовижні морські динозаврики.